У результаті зіткнення двох автівок загинув чоловік. Смертельна аварія трапилась чотирнадцятого грудня у Долині.
Водій «Шкода Октавія», місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, не обрав безпечної швидкості руху та передньою частиною свого автомобіля допустив зіткнення із задньою частиною вантажного автомобіля «КАМАЗ» у складі півпричепа. Останнім керував мешканець Брошнева тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, який рухався попереду у попутньому напрямку.
Водія вантажівки перевірили на стан сп'яніння. Чоловік був тверезий.
Наразі призначено відповідні експертизи, у ході яких поліцейські з'ясують всі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре закликають водіїв бути уважними під час їзди у темну пору доби, дотримуватись безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».